Е, Розпочав службу, був взагалі, закінчив був з учобу, коледжу закінчив був, потім після коледжу зразу пішов на срочну службу, був, відправили на сумський кордон з Росії. І там проходив службу, і там зустрів війну тоді повномасштабну. Ну, спочатку я дізнався був про ветеранський спорт через портал Дія. Там висвітлило мене, що прийшло повідомлення, що я можу оформити там півтори тисячі на, ну, на спортзали, таке там на спортивне харчування. Потім мені зателефонували, були там, ну, адміністрація там з моєї громади зателефонувала, були, сказали, що, ну, є вете- програма також ветеранський спорт, є безплатні зали в Запоріжжі, є спорт, там і боксом предлагали займатися, і плаванням, ну, все є. Ну, захотілося нам взяти тренажерний зал, хотілося б себе тут в цьому перевірити спочатку, бо трошки, так сказати, поправився, був за час служби був таке, і хотілося б зараз зігнати пару лишніх кілограм. Я думаю, що це, ну, доречно, так сказати, що ветеран зможе і прийти, не замикатися в собі, прийти поспілкуватися з ким-то. Ну, нові знайомства також є великий плюс, що спілкування, то що багато ветеранів замикається в собі, там, що вони там попадають як будто в друге місце, але, ну, потрібно якось знаходити там спільну мову, так сказати, вертатися до суспільства.